Вітаю, 10 березня, понеділок. А тепер давайте по новинам. Що тут пишуть? Трамп. Я не буду казати, що він там вчора казав про Україну, що йому все одно, яка буде Україна, що з нею буде, що буде з українцями. Йому, типу, все одне, він каже, ми через океан. Ну, зрозуміло, да? Давайте, великі події для України та РФ відбудуться цього тижня. Я сподіваюсь на це, каже Трамп. Йому вже нема ні віри, нічого. Тому Трампу. Так, великі події для України та РФ відбудуться цього тижня. Я сподіваюсь на це. На які він події сподівається? Трамп, великі події. На що він сподівається? А, ну що, ну дивіться, на що? Гроші. Гроші, гроші і ще раз гроші, ну, мабуть, підписання оцієї співпраці. Паж жезлів. Луна, але там луна. Обман. Дев'ять мечів. Залякування задля. Будуть знов залякувати Україну. Дивіться, в плані чого ви залишитесь без грошей, без підтримки, без всього-всього-всього. Йдіть на домовленості, бо. Рішення, швидкість. Ваш дім повинен прийняти рішення по повішеному. Це стосується, мабуть, ще й обстрілів. Ось. Співпраця, копалини, гроші, ось, будь ласка. Ну і ось ваш дім, швидкість, а це обстріли. Ось. І залякування будуть теж. Завтра, сьогодні, завтра буде зустріч. Ну, взагалі-то завтра буде зустріч в Сауді. Давайте на цьому тижні буде зустріч в Саудівській Аравії. Делегація США та України. Розраховують на якийсь нормальний результат. Всі розраховують на нормальний результат на цій зустрічі США та Україна в Саудівській Аравії. Який буде результат цієї зустрічі? Україна, США, Саудівська Аравія. Луна. Все мутно. Все мутно. Король кубків. Там може ще бути і Зеленський, дивіться. Рицарь кубків, вісім монет, співпраця, агресія, перемога. Співпраця, агресія, перемога, кордони, рішення і захист. Будуть розмовляти знов співпраця, будуть розмовляти про агресію, обстріли, будуть розмовляти про захист задля, ну, тобто досягнення бажаного, захист кордонів.
Гроші знов будуть давити. Ось знов те ж самі карти, бачите? Знов будуть нас лякати, давити, що не будете нічого отримувати, повна нищета. І йдіть на те, що пропонують, на те, що ми вам пропонуємо. Бачите, ось війна і смерть, трансформація. Завершення, закінчення, але умови, ви самі знаєте, які вони там пропонують. А ну-ка, які будуть умови? А які будуть умови завершення війни від США Україні? Восемь кубков. Уход. Уйдите по доброй воле. З 50 на 50 тут знов. Паж монет. Це, ну ось паж монет. Це що? Це Донеччина, Луганщина. Швидкість, рішення, співпраця. Знов швидке рішення по співпраці стосовно окупованих територій. Уход. Ну, уход. Ну, сподіваюся, що це уход не повністю. Домови. Що за уход? Від звідкіля уход по територіям? Сила, швидкість. Знов трансформація, завершення війни. Ну, я сподіваюся, що все ж таки уход не повністю, а уход тут ось, типу, вам все одно треба буде попрощатися з деякими територіями, паж монет, але частково. 50 на 50, двійка монет. Частково попрощатися з якимось типу територіями. До речі, на цьому тижні в Саудівській Аравії буде зустріч США не тільки з Україною, а ще й з представниками РФ. Зустріч США на цьому тижні в Саудівській Аравії з представниками РФ. Що там будуть за рішення? Перемога. Понятно? Вони там будуть святкувати перемогу, чи що? Святкувати перемогу. Сонце, ох і карти, власність. США та РФ на цьому тижні в Саудівській Аравії. Припинення агресії, уход від агресії. Будуть розмовляти з ними про уход від агресії. Треба йти, типу, на якісь зміни, про окуповані території. І тут знов, бачите, окуповані, відлюдник, і знов помірність, навпіл. Але все одно мені ось подобається нормально. Перемога, рух, бажання. Ну, прям видно, да, що зговорились з ними. Ось.
Або будуть обговорювати якусь співпрацю. Хоча тут гроші не випали. Так, ладно. Якщо РФ відмовиться від того, що запропонують США на цьому тижні в плані, ну, давайте, припинення, наприклад, вогню часткового, то тоді США будуть вводити нові санкції та мита проти РФ. Чи це дійсно правда? Чи це дійсно правда, що США таке зроблять? Рух, дорога, да, дорога до грошей в вашому домі. Дорога до грошей в вашому домі. Домовленості, співпраця підуть по повішеному. Ну тут, в принципі, моя відповідь так. Дорога до грошей в вашому домі, домовленості, співпраця підуть по повішеному, якщо не підете на домовленості. Співпраця, співпраця. Коротше кажучи, США будуть давити на цьому тижні з обох сторін, але Україну будуть більше давити, ніж РФ. Так показує. Пауза в передачі розвідданих Україні майже знято, каже Трамп. Паузу в передачі розвідданих Україні майже знято, каже Трамп. Чи знімуть паузу в передачі розвідданих? США зніме цю паузу для України? Да, дорога до перемоги. Ну, я думаю, що так. Да. Повішений, королева мечів на військові, рицарь монет. Ми нічого не бачимо. Да, Україна нічого не бачить. Україна стала, дивіться, Україна осліпла по ілюзії, нічого не бачить. Знімуть ось ці обмеження на розвіддані США. Луна. Вони цим шантажують. Вони цим шантажують. Рішення, пасив, розпач, бажання, швидкість. Якщо ми підемо на все, що вони там пропонують, то типу вони скажуть: да, ми знімемо. Ось так. Вони шантажують цим. Вони шантажують і зброєю, і допомогою, і розвідданими. Всім. Беруть за горло. А ну давайте спросимо про Starlink. Чи відключать Starlink нашим військовим? Чи відключать зв'язок Starlink ЗСУ? Чи буде відключений цей зв'язок? Вищий суд, король монет, колісниця. Пасив. Ні. Пасив, ні. Мир. Чи відключать зв'язок Starlink? Ілюзія. Наш дім. Уход від цього. Ні, моя відповідь ні. Ілюзія і пасив.
А ну, давайте спитаємо, РФ погодиться на те, що буде запропоновано їй на цьому тижні в Саудівській Аравії? Чи погодиться РФ на те, що буде запропоновано їй на цьому тижні в Саудівській Аравії? А ну-ка, опа, знов луна. Вони хочуть обхитрити, обдурити. Луна. Шість Не хочуть втрачати гроші, не хочуть втрачати великі гроші. Тут пасив на великі гроші. Не хочуть втрачати великі гроші. А якщо вони відмовляться, то вони їх втратять. І тому луна. Тут все ще дуже мутно. Чи погодиться РФ на те, що запропонують їй на цьому тижні в Саудівській Аравії? Частково 50 на 50. Не хочуть втрачати гроші знов. Але віри ж, ви розумієте, їм нема. Тому що перша карта Луни – обман. Давайте ще. Франція, Німеччина та Британія хочуть створити союз ядерних, якийсь ядерний союз. Ну, можливо, там ще будуть якісь країни, але поки що пишуть так. Франція, Британія та Німеччина хочуть створити окремо від НАТО союз для захисту Європи, ядерний союз. Чи буде це? Да, співпраця, і, до речі, три держави, співпраця, робота від ударів, правосуддя, сила, нам треба становитись сильними, бо немає надії на НАТО. Нарешті, уход від цього. Уход, щоб, дивіться, да, буде таке уход від агресії. Це спеціально будуть робити, створювати, щоб піти від агресії на майбутнє. Ну, цікаво, чи буде Україна? Чи буде Україна, наприклад, в цьому союзі? Ну, цікаво. Чи буде Україна в новому союзі? Британія, Франція, Німеччина. Ось, Україна там буде? Бажання наше таке, колісниця, паж кубків, ілюзія. На жаль, домовитись, ілюзія. Ну, бажання є, рух є, але чогось ілюзія. Чогось поки що ілюзія. В очікуванні вибору, типу, що буде далі? Що буде далі з нами? Ну, тут поки що я не можу сказати, що так будемо, поки не показую.
І останнє. Путін хотів прибрати голову Rheinmetall, це військове підприємство, навіть концерн великий німецький, найбільший постачальник зброї в Європі. Путін хотів прибрати голову Rheinmetall. І що? Пасив. І що? Пасив не вдалося. Королева мечів і відьма. Розкрили їх таємний план. Дурень. Хотіли зупинити співпрацю. Типу, щоб вони думали, якщо приберуть цього голову, то зменшиться виробництво. Зброя, уход від зброї, уход від зброї. Паж мечів, двійка монет. Путін хотів прибрати його. Ну, ілюзія. Ну, не вдалося, бачите, ілюзія. Гроші заплатив, а не вдалося. Гроші заплатив, а не вдалося. По ілюзії пішло. Ну, ось такі новини. Надіємось тільки на краще, бо іншого просто не дано.